Продовжимо. Вот. Якщо розібратися зблизька, то того подорожування не настільки багато. І от я багатьох знаю таких, що їздять, і вони навіть практично після от першого місяця, другий місяць вже починається, вже по них видно, що вони вже незадоволені. Вже їм то подорожування, от хоч вони їдуть вже там знову в нові місця десь, але в більшості вони вже все, вони вже та задоволення вже пропало. Чому? Та тому, що він вимучений. Він думав, що то от їздити от так. Ну всі пацани там, ну може не всі, ну процентів 90 пацанів по-любому хочуть їздити, хочуть і подобається їздити. Ну тобто там не йде мова про там бути воділою, чи там бути дальнобойщиком, чи бути шофером мусорної машини. А просто мати, наприклад, свою машину, вміти їздити і їздити. Я, наприклад, з дитинства мріяв. У мене там от мій батя, він би там посидіти ззаді, на задній сідушці, щоб його возили. У мене такого нема. Ну, може, коли я буду стільки років мати, скільки він там, буду мати 50 років, може я буду хотіти. Але я сумніваюся. Я думаю, що я в 50 років просто захочу беху тройку поміняти на беху сімерку. От. Це більш реальніше, що от таке щось буде. Але я буду хотіти їздити за рулем. Я не люблю їздити десь ззаді чи збоку. Та, є ситуації, там, з кимось міняюся туди-сюди. Але я люблю їхати, я люблю все бачити, я люблю контролювати, я запам'ятовую дорогу. Це моє, от мені то подобається. Але то 100%, що це не для всіх. Це 100%. Вот. Тому я стараюсь на каналі багато вам, ну, то есть як багато не багато, стараюсь вам подати інформацію, от навіть це, що я вам говорив там про відкриття фірми. Це не значить, що ви можете відкрити іменно фірму на буси. Оце, що я вам розказав, це інформація на любу фірму підходить. Тобто ви можете відкрити фірму, в Польщі взагалі можна навіть так відкрити фірму, що ви там є отой, бляха, дай Боже пам'ять, як воно називається. Отак якби кодекс фірми, але воно якось так називається, зараз не скажу, блін. Ну, менше з тим. Будемо рахувати кодекс фірми. От ви робите фірму, ви там записуєте, що там та фірма є. Стартовий капітал, то, сьо, сро. І, коротше, там ви вписуєте, чим та фірма буде займатися. От ви мусите вибрати зразу напрям діяльності. І факт в тому, що я не знаю просто, як то в Україні, якось в Україні мене то не цікавилось, там з нашими тими законами, якось воно мене взагалі то не інтересувало. Тобто був такий момент, що мене інтересувало, але я поки там розбирався з тими всіма початковими нюансами підготовчими, так скажімо, то я не встиг дійти до того, щоб там знати, як то відкривати фірму і так далі, бо тоді якраз почався Майдан і почалися курси валют скакати і так далі, і вже якось відкрити, щоб просто робити на державу, а точніше навіть не на державу, а на тих уродів, які там сидять, то Кожному дай, поклонися, то я, коротше, вирішив, що воно того не стоїть. Тут же в Польщі можна відкривати, тут трошки по-іншому. Поляки жаліються, для них трохи то все хірово, бо вони привикли їздити на захід. Для нас, же, українців, тут порівняно досить добре. Вот. Але для тих, хто хоче працювати, є багато таких зі Сходу, що зараз приїжджають і не хочуть працювати, а думають, що їм тут всі хтось буде допомагати. Думають, що вони отак, як ті чорножопі приїжджають там, що чорножопим дають і їм мають давати. Але факт в тому, що українцям нічого не дадуть. Навіть почнемо з того, що в Європі дуже, от в всьому світі, отак як навіть я слухав раз Лукашенко класно сказав, що от там Обама тут недавно ще банани збирав, блін, на його там предки на плантації, а тут він вже президентом ставить, клеє якісь там себе щось показує. То негри були там рабами, тут вони вже особливі стали, що там ні негром їх назвати не можна, ні нічого. Ну, як би це не столю, це, тобто не мається на увазі це дослівно, мене там не інтересує, чи він там негр, чи він там жовтий, чи він там коричневий. Факт в тому, що просто скільки їжджу по Європі, от в тій же Польщі за 3 роки, що я живу, я негрів бачу багато. Але я не бачив ні одного, щоб десь працював. Розумієте, про що мова? Тобто, хай він собі живе і працює, та питань нема. Але він живе, от заходиш на базар, він де тобі предлагає траву купити, ще якусь херню, кольоса. Але він не працює, нахрена йому працювати? Ну, оце, звичайно, що це нервує. Тут не мова в расизмі, але звідти расизм і береться. Як можна їх любити? За що можна їх любити? І вони приїдуть сюди з Африки, ще тут, блін. Вот. Ну, не справа в тому. Справа в тому, що оті, що приїжджають в Францію, в Чорножопі і в Німеччину, вони допомогу получають із-за того, що вони оце колонії були захвачені колись тими країнами, і тепер вони не можуть від них відказатися. Вот. А українці же для них ніхто і звати ніяк, можна сказати, раби. Тепер, от якраз, от тепер, якби люди зі Східної Європи, от бивший Совєтський Союз, це ми якраз практично зараз всю Європу і піднімаємо. Причому всі. Русські мало, звісно, русські такі самі до роботи, як ті негри. А білоруси, українці, от, з Казахстану, Інгушетії, я бачу пацанів, що сидять 20 років там в цьому, в Німеччині.
Za 400 metrów w prawo, potem w prawo.
Багато яких зустрів, от. Працюють люди, да, і нормально. Русські рідко, на русських попадеш. За весь той час, що я працюю, я один раз в Німеччині попав на руського нормального, і то, напевно, не знаю, може то так просто попало, що в нього нормальний настрій був. Потім якась баба, я розказував. Мати трьохповерхові, бо я бусом приїхав, а не фурою.
Za 100 metrów w prawo, potem w prawo.
Типа, вона собі там платить, типа. Насправді вона взагалі там простий працівник складу, магазину, як то називається.
Za 100 metrów w prawo, potem zakręt w prawo.
А понты там, ой, вы уже заебали, ездите тут, еще бы на велосипеде
W prawo, Zakręt w prawo.
Вона не знала, що я розумію. Вона думала, що я типа поляк.
Zakręt w prawo.
От, потім типа по-інакшому говорила. Ну але факт в тому, що от зразу видно русських здалека.
Za 40 metrów prosto.
Вот. Тут навіть я вам скажу так, фура якась стала, поламалась на аварійці. На українських номерах, на польських. Стають люди. Поламалась на русських, я бачив, стояла, я їхав в той Білисток на загрузку, потім вертався, вона далі стояла.
53 kilometry prosto.
Всі його мають в жопі і ніхто йому не стане. Отака правда. Вот. Так, ну ніби наразі все. Всім привіт. Сьогодні середа, 10:30 ранку.
Prosto.
Виїжджаю з паркінгу. СМС-ку на загрузку я отримав ще в годині 9. Але факт в тому, що, як бачите, тут пробку, то була ще більша пробка.
7 kilometrów prosto.
Я вирішив трохи постояти, може щось рушиться. Вот. Ну, воно принаймні трошки їде. Так що вже не сама гірша ситуація. Вот. Саме гірше то, що на дворі пекло, блін, більше як 30 градусів. Кондюк ще машину не охолодив, та й коли помалу їдеш, він не дуже охолоджує. Так що їхати дуже весело. Вот. Але радує то, що мені за 6 кілометрів треба з'їжджати вправо, розвертатися і їхати в іншу сторону. Типу. На автостраді так не розвернешся, мусиш туди їхати на з'їзд. І маю 92 кілометри якби до загрузки. І знову їду в свою любиму Францію. Дзвонив мій експедитор. Чи вчора я нормально розгрузився. От. Ну там були, звісно, теж нюанси. Вони поставили мені печатки. Не хотіли ставити, бо типу, каже, печатка до 18 години, потім офіс закритий, печатки ми не маємо. Я кажу, мені треба і все. Він десь там ходив, ходив, коротше, знайшов ту печатку. Вот. А в Австрії взагалі не було печатки. Ну, а то він в курсі був. Та й така, як ви бачите, їзда супер. Я б розвернувся швидше, зараз би вже поїхав трохи. 5,5 кілометрів ще я маю. Так.